Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. У мене проблема, вона, мабуть, поширена зараз в усіх. Це перегрів інвертора DEYE. Помилки інвертор не пише. Ось якщо подивитися в помилки, помилок в мене взагалі ніяких немає з моменту установки, але інвертор дуже гарячий, до нього руку не можу втримати, на ньому це дуже погано. В ньому всередині там той шумить вентилятор, але він мало що допомагає. Контролер MA Sky Blue ось показує таку температуру і взагалі не вимикає вентилятор. Обдувається, а інвертор не має вентиляторів. Ось якщо переглянути додаток, зараз 68 градусів, а температура в нього це 70 градусів, це багато. Це конденсаторам погано всередині та всьому погано. Необхідно думати активне охолодження на цей інвертор. Тобто ось там ззаді, ось тут, де отут радіатори, треба ставити активне охолодження. Так, придбав я ось два таких кулера. Кулера на змінний струм 220 вольт. Шкода, що помилився і взяв із підшипниками ковзання, а не шарикопідшипниками. Ну, поки будуть працювати і ці, а потім, якщо почнуть сильно гудіти, то чимось заміню. Вони такі потужні в алюмінієвому корпусі. Терморегулятори, які будуть керувати цим, у мене є один такий ось на 220 вольт повністю. Ну, вхід-вихід, і швидше я його задію. І є ще один на 12 вольт. Це народна платка на AliExpress заказував. У мене такий V209. У мене такий керує бойлером. Бойлер вмикає, вимикає, додатковий ступінь, гарантійний підігрів. Все-таки, мабуть, я використаю ось цей в корпусі, він уже блока питання йому не треба. Використаю його, термодатчик закріплю зверху біля радіатора, а оці кулера буду зараз щось їм думати, щоб їх закріпити під інвертором. Так, ось зробив таку рамку для вентиляторів із сітки 10 на 10 мм, така як клітки роблять курчатам та кролям. Валявся кусок, думав, з чого його зробити, з такого, щоб воно мало жорсткість і не заважало повітряному протоку. Ну от, зробив таке просте рішення. Вентилятори закріплені тут досить жорстко. Зараз ось сюди, ну і сюди Дюбелями до стіни прикручу і все. Охолодження прикріплене просто до стіни, щоб інвертор там не поцарапав, нічого не зробити, бо це вже буде не гарантійний випадок. Так, ось встановив до стінки ці кулера за інвертором. Як би вам показати, як вони там стоять. Отак вони продюбелив, задюбелив гвинтика, шайбу та й прикріпив. Вони там досить міцно стоять. А тепер ось термоконтролер вчепив туди в свій блок автоматики. Підключив вентилятора, термодатчика закинув туди за радіатор. Цей його блок сильно гріється, дуже гарячий оцей блок. То я на ощупь оприділив, що він самий гарячий, і до нього, до цього блока я термодатчика притулив. Так, ось по додатку, де я бачимо, я вімкнув систему, вона вже трохи попрацювала. Як бачимо, 2,63 споживання ось пішло, і температура трохи впала. Як бачимо, пічок, ось пішов розігрів інвертора, ну було велике споживання, десь 3 кВт з чимось. Ну, відповідно, він трошки нагрівся. А зараз споживання було трошки впало. Ну, а зараз опять піднялося. Ну, якось так. Ось, температура акумулятора сильно не змінюється, червоний графік. Ну, будемо спостерігати ввечері. Хочу піймати момент, вимкнеться він взагалі чи ні. Я виставив на 40 градусів. Ну, побачимо. Хочу показати вам, дорогі друзі, вечір. Щось виробили світло, обстріл. Контролер показує нагріву інвертора, показує 43,5. При цьому вентилятори повимикалися, вони зараз не працюють. Ось контролер нормально працює. Покажу, що мінімум виставлено у мене 40 градусів, а максимум 44,2. Ну, дельта 4 градуса. Хочу, дорогі друзі, показати, що після встановлення цього контролера, десь отут, я його встановив 18.07, це ні, десь я його, десь отут я його встановив, десь приблизно в 5 годин. І як бачимо, пішов різкий спад нагріву. При цьому споживання вечірком в мене було таке файне, 124 кВт. Ось цього, як попаду на пічок, 3,3. І от, наприклад, візьмемо в даний момент. І як бачимо, що температура навіть при нагрузці в 3,3 кВт не піднімалася більше 54 градусів. Тобто активне охолодження досить файно працює. Ну, ось така інформація. Контролер вимкнувся, тобто взимку, перехідний період, коли буде прохолодно, контролер вмикатися не буде.
А коли буде жарко, він відповідно вмикається. Ну, ось таке допрацювання доволі файного інвертора DEYE, але все одно необхідно його дорабатувати. Чому виробник не поставив ті вентилятори за замовчуванням, я не знаю. В усьому модельному ряду DEYE, які йдуть 8, 10, 12, 16 і вище кВт, усі мають додаткові вентилятори, окрім шестерки і п'ятерки. От не розумію, чому так зроблено, ну не знаю. Чомусь так виробник подумав, що цього достатньо, але ні, недостатньо. Він занадто сильно перегрівається, що є недобре. Ну, я виправив цю недостачу, тепер я задоволений роботою системи, хай працює. От таке відео. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуйся на канал. Всім до побачення, до нових відео.